Вправа сімдесят п'ять. Побудуйте ламану С Е Ф К так, щоб ланка С Е дорівнювала вісім міліметрів, ланка Е Ф була на чотирнадцять міліметрів більша за ланку С Е, а ланка Ф К на сім міліметрів менша від ланки Е Ф. Обчисліть довжину ламаної. Ну що ж, до роботи. Давайте спочатку запишемо коротку умову. Отже, у нас є ланка С Е. Так і пишемо С Е. Вона чітко відомо, що дорівнює вісім міліметрів. Чудово. Записали. Ланка Е Ф. Є і така ланка Е Ф. Що нам відомо про цю ланку? Що вона на чотирнадцять міліметрів більша. На чотирнадцять міліметрів більша за ланку С Е. Ось так. Наступне. У нас є ланка Ф К. Про неї відомо, що вона на сім міліметрів менша. На сім міліметрів менша від ланки Е Ф. Тобто показуємо від цієї ланки. Нас запитують, яка довжина ламаної. Довжина ламаної – це сума усіх її ділянок. Давайте так і запишемо. Отже, пишемо розв'язання. Пишемо так. Маємо. Ну і перше. Ми можемо знайти довжину ділянки Е Ф. Пишемо Е Ф дорівнює. Вона на чотирнадцять міліметрів більша за С Е. Тобто треба до С Е додати чотирнадцять. І це дорівнює. Замість С Е ми пишемо вісім плюс чотирнадцять. Це буде двадцять два, в дужках пишемо міліметри. Зробили ми. Знайшли ми, чому дорівнює довжина ділянки Е Ф. Друге. Нам треба знайти довжину ділянки І Ф К, бо її потім треба відкласти. Вона дорівнює. Вона на сім міліметрів менша за Е Ф. Тобто нам від Е Ф треба відняти сім міліметрів. І це дорівнює. Замість Е Ф ми пишемо двадцять два мінус сім, і це буде дорівнювати п'ятнадцять. Пишемо одиниці в дужках міліметрів. Чудово. Ми вже знайшли і третю ділянку. Ну, а зараз нам треба знайти довжину ламаної. Ну, довжину ламаної я запишу так, третє. Нехай вона дорівнює літері L. L дорівнює. Треба додати всі ці ділянки. С Е, довжину плюс Е Ф, Ну і плюс F K. І це дорівнює. Тепер замість C E ми пишемо вісім, додати. Далі замість E F ми пишемо двадцять два. Ну і додати замість F K ми пишемо п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну, вісім плюс двадцять два це тридцять. тридцять плюс п'ятнадцять це сорок п'ять. Я думаю, що зрозуміло, що і так можна порахувати. сорок п'ять, в дужках пишемо міліметри. Ну і записуємо відповідь. Відповідь тоді, що у нас довжина ламаної сорок п'ять міліметрів. Але ми ще не зробили один із пунктів, нам треба побудувати цю ламану, власне, на рисунку. Ну що ж, будемо будувати. Так, беремо лінійку, я по своїй лінійці, а ви по своїй. Ну, нехай перша ділянка в нас буде вертикально. Треба вісім міліметрів провести вертикально. Ну, я почну. вісім міліметрів. Потім а, наступна у нас двадцять два міліметри ділянка. Ну, я горизонтально проведу двадцять два. Можна будь-як побудувати. десять, двадцять два. Є. Ну і остання ділянка у нас п'ятнадцять міліметрів. Так, ну п'ятнадцять, нехай буде там під довільним кутом. У мене вийшло сорок градусів. Так. десять, п'ятнадцять. Є. Збираємо лінійку. Ну а зараз давайте поставимо крапки і підписуємо їх. Перша у нас С Е, далі Е Ф, ну і остання Ф К. Ось наша ламана С Е Ф К. Ми її побудували. Ну що ж, ми знайшли її довжину сорок п'ять міліметрів і побудували цю ламану. Але спочатку нам прийшлося знайти ділянки цієї ламаної. Ось таке завдання на цьому вправу завершено.